Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі. Це канал mi two auto. Авто із США, а також автопідбір в Україні. Це наші основні профілі діяльності. Сьогодні у нас на огляді буде Toyota Avalon дві тисячі двадцятого року випуску. Цей автомобіль був в використанні в родині біля двох років. І тепер родина замовила з нами новий автомобіль. Ми його відновили, віддали вже повністю під ключ. А ця Toyota Avalon дві тисячі двадцятого року комплектації Limited з гібридною установкою на два і п'ять літри, з пробігом сто сорок сім тисяч кілометрів і по ціні тридцять тисяч доларів продається. Тому на сьогоднішньому відео ми з вами подивимося огляд на цей автомобіль в цілому, якщо ви хочете придбати для себе подібний автомобіль, його недоліки та переваги. Роздивимося і розглянемо в реальні, як воно є, без прикрас. Ну і, звісно, зробимо тест-драйв, покатаємося і подивимося, як автомобіль виглядав на аукціоні і за скільки можна зараз придбати подібний автомобіль.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for a thousand faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, no, this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
Серед нас зараз дуже багато бізнесменів, а кожний бізнесмен, який веде бізнес, він, значить, уміє рахувати гроші. Знаєте, якщо гроші сипляться з неба мішками і їх в переліку просто немає, тоді можна купувати, звісно, Lamborghini, Ferrari, це можуть бути Land Rover і Discovery, тобто коли ти просто береш нову машину, проїжджаєш п'ять-десять тисяч кілометрів і в ній щось ламається, ти здаєш її на дилер, тобі дають підмінну машину. Якщо ж ти все-таки бізнесмен не такого рангу, а ти рахуєш свої кошти, і вони для тебе дуже важливі, а їздити ти хочеш на комфортному і надійному автомобілі, і надійність для тебе далеко не на останньому місці, то бізнес-класу Toyota Avalon для тебе ідеально підійде. В хорошій комплектації Limited, і це її повна комплектація. Якщо ми будемо говорити про е, економічність використання цього автомобіля, то ось цей великий седан споживає всього-навсього шість літрів бензину на сто кілометрів шляху. Так, друзі, і це по Києву, тобто вона досить економічна по витратам пального. Якщо ж ми говоримо про її обслуговування, то ви не будете здороватися з власниками С Т О за руку, ви їх особисто знати не будете, так як і майстрів, які ремонтують цей автомобіль. Адже він заїжджає виключно на планове Т О, і в нього немає такого, що порвався цепок, ремінь, перепригнула зв'язочка, щось проблеми з впуском, випуском, каталізатором, проблеми з сажевиком, ЄГРом чи щось таке інше. Це Toyota. Це Toyota, і вона призначена заводитись, їхати і не приносити ніяких проблем своєму власнику. А якщо так і стається, що в неї щось ламається, то на неї запчастини коштують настільки дешево, що ви навіть не замічаєте це своїм гаманцем. І дуже важливо це ліквідність, адже коли ми купуємо Toyota, B M W, Mercedes, проходить два, три, чотири роки, коли ми на них покаталися, ми далеко їх не продаємо за ті кошти, за які ж вони купувалися. Ціна, як правило, падає від тридцяти і навіть до п'ятдесяти відсотків буквально за три-чотири роки. Коли ж ми говоримо про Toyota в цілому і марку Lexus як підрозділ преміального сегменту Toyota, то тут такого не відбувається. Так, такі автомобілі, можливо, не продаються в щелчок пальця отак раз-два, але той, хто шукає для себе такий автомобіль, він знає, чому він його купує, і він готовий за нього викласти певну суму коштів, а на наш екземпляр коштує тридцять тисяч доларів. І в такому випадку, можливо, місяць, можливо, два, але цей автомобіль продається майже за ті самі кошти, що він був і придбаний. Це і говорить про ліквідність цього автомобіля. Давайте поговоримо про конкурентну ціну цього автомобіля. Якщо ми звернемося до відомого сайту з продажу автомобілів в Україні і введемо Toyota Avalon з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять третій рік випуску, то ми бачимо, що нас чекає всього-навсього три пропозиції. Так, таких автомобілів небагато. Всі три з гібридною установкою, але ці автомобілі можна зустрічати також з три і п'ять двигуном. Звісно, там уже про економічність використання по пальному говорити неможливо, але там буде більше потужності. Хоч і цей двохсотсильний седан не жаліється на свою потужність, та завдяки гібридній установці вистачає йому моменту, щоб динамічно почуватися себе в місті. Ну що ж, перша Toyota у нас тридцять тисяч доларів, сорок шість тисяч пробігу, менше, ніж у нашої. І е, автомобіль ми бачимо в комплектації Ікс Ел І. У нас же ж Limited. Друга Toyota коштує тридцять один триста з пробігом сорок чотири тисячі кілометрів, що також менше, ніж у нашої, але бачите, вентиляції немає. Це ікс ел і-шечка. І третя Toyota, що продається по місту Києву, коштує тридцять два дев'ятсот дев'яносто. І що у нас по комплектації? ікс ел і, як бачите. Тобто, е, комплектація автомобіля має надзвичайно велике значення. Наприклад, в цього автомобіля повна комплектація Limited і, відповідно, ми маємо, е, камери триста шістдесят, що допомагає дуже зручно паркувати такий седан в, е, маленьких місцях, куди ви будете його підганяти. Звісно, лед оптика це на всіх автомобілях і, е, безключовий вхід в автомобіль. Але от що його відрізняє від ікс ел і комплектації, це, наприклад, шкіра. Натуральна шкіра, яка використовується в оздобленні салону цього автомобіля, вона набагато вищої якості. Наприклад, на пробігі сто сорок сім тисяч кілометрів ні за що в житті не можна сказати, що цей автомобіль стільки пройшов. Е, вона надзвичайно високої якості. Звісно, це підігріви сидінь передніх, підігріви сидінь задніх, це вентиляція сидінь, це CarPlay Android Auto, це бездротова зарядка телефону, пам'ять керма, пам'ять сидінь, це преміальна музика джей бі ел із сабвуфером. І, е, звісно, цей автомобіль ще й проходив, е, повністю ремонт і відновлення по оригіналу, адже цей автомобіль, е, робився власником для себе і, е, використовувалися повністю оригінальні запчастини в його відновленні. Його пошкодження подивимося трішки пізніше. Звісно, у нас, е, сліпі зони, у нас, е, при здаванні назад виявлення пішоходів, а також поперечних шляхів з екстреним гальмуванням, з екстреною зупинкою автомобіля, якщо водій не встиг відреа-, відреагувати. У нас дистронік знаходиться в передній частині і камера, звісно, знаходиться в лобовому. Це говорить про те, що автомобіль має адаптивний круїз-контроль, ним зручно керувати в місті чи навіть по трасі, прив'язуєшся за якоюсь машиною, та машина гальмує і ваша гальмує, та розганяється і ваша розганяється. Тобто, якщо ви піймаєте гаву, то цей автомобіль навіть зробить екстрене гальмування. Якщо хтось буде перебігати дорогу, ви це не побачите, чи хтось почне різко гальмувати, чи прилаштується, цей автомобіль збереже вас від Д Т П. Тому це хороша класна комплектація і, звісно, в поєднанні з гібридною установкою це надзвич-, робить цей автомобіль надзвичайно класним. Ну що ж, давайте дивитися, як він виглядав на аукціоні. Звернемося до аналітичного сайту «Автостат». Дивимося, що автомобіль дві тисячі двадцятого року випуску був придбаний на аукціоні за дванадцять тисяч чотириста доларів. сімдесят чотири тисячі миль пробігу, це, м, треба порахувати, помножити на один шістдесят один, щось в районі ста тридцяти тисяч кілометрів. Так, комплектація Limited. І давайте дивитися безпосередньо на самі пошкодження. Виглядали вони в автомобіля ось так.
Можливо, на перший погляд виглядає трішки страшним, але на самом ділі нічого там такого критичного не було. Як бачите, як пом'яло капот, це говорить про те, що пошкодження і удар пішов по горі. Його тут зверху все згребло. Ми купили по Тойоті по оригіналу всі запчастини, встановили на цей автомобіль і, як бачите, їздить без будь-яких проблем. До речі, в автомобіля була спрацьована безпека, адже датчики знаходяться вгорі, відповідно, вони спрацювали на відкриття безпеки. Безпека вся в автомобіля замінена, вона працює, ну все як у нас по стандартам С Т О, відповідно, і робиться. Тобто, відповідно, ми можемо подивитися на якість відновлення від самого автомобіля уже коли пройшло два роки. Тобто, звісно, якісь невеликі сколишки від камінчиків автомобіль буде мати, адже все-таки два роки цей автомобіль їздив, а не стояв в гаражі. Але безпосередньо зазори виконання м, робіт по фарбуванню, а це червоний колір один із найскладніших кольорів взагалі у фарбуванні. От, нічого з кольору не випадає і все, на мій погляд, надзвичайно приголомшливо. Звісно, потрібно відкрити капот і подивитися, що ж у нас там. Так, опа. Де тут наш рычажок?
Слава Богу, хоч не палки.
А? Слава Богу, хоч не палка, мені каже оператор. Совершенно правильно. Тому що це е, Toyota Avalon, це преміум сегмент автомобіля. Якщо найближче, найспорідненіша душа до неї буде все-таки Toyota Camry, то автомобіль не буде настільки комфортним і настільки функціональним, як це безпосередньо Toyota Avalon. Хоча Camry ціниться на ринку набагато більше і е, продати Camry буде набагато легше, ніж Avalon, тому що якщо ми відкриємо авторія, я не знаю, ну там їх може штук п'ятдесят, а то й більше буде продаватися. З Avalon у нас всього три, адже цей автомобіль преміум сегменту і їх в цілому набагато менше купують. Але автомобіль набагато кращий, ну і він, звісно, трішки дорожчий від Кемрюшки. Як бачите, все у нас по місцях, все працює. Звісно, припилений двигун, він не тільки виїхав з хімчистки, адже, знову ж таки, повторюся, два роки цей автомобіль був в експлуатації. Звісно, цей автомобіль ніяких перевірок не боїться, можна заганяти його на офіціальний дилер перевіряти, можна просто перевірити на любому С Т О, хоч у нас, хоч не в нас, але ця машина своя і я знаю, про що я говорю. Задня частина автомобіля виглядає не менш приголомшливо. І ось ця полоска при відкриванні і закриванні автомобіля, вона загоряється і е, надзвичайно круто блимає. Особливо класний ефект відбувається вночі. Але коли ми захочемо користуватися багажником цього автомобіля, наприклад, на Toyota Camry він буде малуватий, то цей автомобіль має уже великий багажник, багато місця для пасажирів позаду, з підігрівами сидінь для задніх пасажирів і багато місця для пасажирів попереду. Але що буде, якщо ми захочемо відкрити цей багажник? Ми можемо відкрити його з пульта або завдяки ось такій кнопочці. Вуаля!
Немає електроприводу. Звісно, це Toyota. Toyota такі речі в свої автомобілі не любить ставити. Звісно, сюди можна покласти дуже багато речей, але у вас виникне відповідно і запитання, а що ж робити, е, якщо ви захочете закривати цю кришку багажника? І це знову ця тойотівська тема. От не можуть вони взяти, поставити сюди електропривод. Не можуть вони навіть зробити ручку, за яку мені взяти і потягнути ось цю кришку багажника. У мене два варіанти. Або я беру і брудню свої руки ось так, або за замок закривання я так тяну, і, і, ага, отут перехвачую і отак. Ну, це Toyota, друзі. Від Toyota цього і потрібно очікувати. Але не буває такого, що від автомобіля ти отримуєш тільки переваги, який він класний, який він мегакласний. Такого автомобіля не існує. Завжди в кожного автомобіля є ряд переваг і є ряд недоліків. І якщо про переваги ми говорили на початку відео, то зараз ми вже починаємо говорити про недоліки. Задній ряд сидінь надзвичайно красивий, і він може бути зручним, але на дуже далекій відстані е, може трішки боліти спина, адже ось цей е, задній ряд, він не регулюється наклон спинки, і, можливо, б ти хотів би розкластися поспати, але в тебе також цього не вийде. Якщо у тебе надзвичайно великий зріст, і навіть я зі своїм зростом метр сімдесят чотири, здається, зранку і метр сімдесят один ввечері, е, буду зачіпатися головою стелі, якщо в автомобіля є люк. Якщо люка немає, стеля буде трішки вище, буде трішки, трішки краще, але, як бачите, якщо я захочу робити ось так рухи вперед, то моя голова вже впирається в стелю. Не дуже це добре і можна записати знову ж таки до мінуса, адже я вважаю, що потрібно було дах автомобіля робити трішки вищим, ну все-таки ж не для ліліпутів цей автомобіль робився. Для задніх пасажирів буде комфортно користуватися підігрівами задніх сидінь і заряджати свої гаджети, хоч автомобіль дві тисячі двадцятого року, але це Toyota, і відповідно тут Type A, тобто вже старий формат зарядки. Потрібно вже на нові сучасні машини, на мій погляд, ставити Type-C формат. Ну, машини всі оновлюються і з кожним роком виходять якісь нові функції, тому ми старі продаємо і купуємо нові. Ну що ж, йдемо в передню частину, нас там цікаве щось чекає. В кожного сучасного автомобіля, майже в кожного, уже, звісно, можна говорити про комфортне використання його е, як сучасного гаджета. І це вже стало невід'ємлемою частиною, адже наші автомобілі потихеньку в них перетворюються. І якщо раніше ми купували автомобіль за надійну коробку, двигун, який кузов не гниє, то тепер це не самі важливі речі. Адже якщо в автомобіля немає карплея, немає екстреного гальмування, чи пам'яті сидінь, чи контроль тримання смуги, можливо навіть вентиляції, чи хорошої преміальної музики, наприклад, як у нас тут джей бі ел, ви реально можете відмовитись від купівлі цього автомобіля, адже він не буде забезпечувати ряд вашого необхідного функціоналу, який ви вимагаєте від цього автомобіля. В передній частині вже не вийде так сильно хаяти Тойоту, так як ми тільки що це робили позаду, адже для водія і переднього пасажира автомобіль дійсно виконаний непогано. Пам'ять сидінь для двох водіїв, якщо в родині у вас чоловік і дружина водить, це круто. Е, виконана шкіра на картах дверей і сидіння з високої якості виглядає приголомшливо, надзвичайно круто. А ось ці дерев'яні вставки взагалі не можна сказати, що це Toyota, нібито це все-таки від Lexus. Це надзвичайно класно. А в лівій частині у нас будуть знаходитися кнопки, про які ми будемо, які ми будемо використовувати, коли будемо користуватися цим автомобілем. Це як підігрів керма, автоматичне ближнє дальнє, тобто автомобіль їх сам перемикає, і відчиняння багажника. Але ж ви розумієте, що зачиняти вам прийдеться його йти вручну. Ну і, звісно, використання камер триста шістдесят. Зрозуміле тойотовське кермо, зрозуміло запуск автомобіля з кнопки, це все робиться ось так, сидіння під'їжджає, кермо опускається, це називається комфортний вхід в автомобіль, і без цього уже в преміум седані надзвичайно ніяк не можна. Але, щоб ви не забували все-таки, що ми сидимо в Тойоті, у нас є люк, і ви ж не думаєте, що він буде відкриватися з якоїсь кнопки електрично? Ну, звісно, ні. Тобто вам потрібно буде пальчиком отак його потягнути. Звісно, сам люк електрично вже буде відчинятися, але відчинятися ця шторка буде ось так механічно. Тобто Toyota вам все-таки завжди буде нагадувати про те, що ви сидите в Тойоті. Це як недолік, так і перевага. Але коли ми переходимо в передню частину, ми тримаємо ось це надзвичайно круте, красиве кермо. Ми маємо два класичні колодязя за ним, які виглядають по-справжньому по-тойотовськи, з екраном посередині і з широким бортовим функціоналом. Бачите, у нас ліве заднє колесо не показує датчик тиску шин. Тобто, скоріш всього, він вийшов зі зладу, колесо накачане, тому доведеться його замінити. Але коли ми говоримо про головний гаджет, в якому є і CarPlay, і Android Auto, без цього функціоналу вже на сьогоднішній день неможливо, виглядає він на дві тисячі двадцять п'ятий рік, вибачте мене, ну дуже застаріло. І а, коли ми дивимося на такий преміальний бренд, як Lexus, а Lexus і Toyota це одне й те саме, там якось це все не так. Там видно, що в салоні інженери і дизайнери дійсно попрацювали. Ти, коли сідаєш в Lexus, ти від кожної ручечки, кнопочки, екранчика, ти такий аж передьоргуєшся.
Але якщо ти захочеш купувати Lexus в подібній комплектації максимальній, з гібридною установкою, то за тридцять тисяч доларів ти ні за що в житті двадцятого року його не купиш. Він буде надзвичайно дорожчим. І от за оце, оце, а кожен раз, коли ти торкаєшся, потрібно платити значно більше. Якщо ви хочете за тридцять Toyota, доведеться миритися з ось цим екраном. До речі, користування яким досить зрозуміле і завдяки ось таким от кнопочкам. Ну, досі не може Toyota відійти від цих кнопочок, і тут отакі піаніно, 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 тут всюди кнопочки нажимаєте, і е, дуже часто ви будете користуватися ось е, цією функцією. Це, наприклад, дивитися, як у вас відбувається заряджання автомобіля. Адже у вас не з'єднується напряму е, двигун з колесами, і автомобіль буде мати постійно заряджання батареї від двигуна. Ось бачите, тут у нас намальований двигун, це у нас батарейка. І завдяки планетарній передачі момент передається на колеса. Тобто у нас не є це як традиційний і зрозумілий вид Д В С, тобто так, двигуна внутрішнього згорання, але це чимось схоже і вам не буде проблеми від електрики. Тобто, якщо зникне електрика десь в світі чи в місті, вам не потрібно бігати до розетки, десь заряджати автомобіль, якщо це електромобіль. Він працює, працює постійно на бензині, але цей бензиновий двигун заряджає батарейку, батарейка передає на колеса, таким чином це все їде, відбувається із витратою шість літрів бензину на сотку. При цьому ця вся конструкція працює досить надійно, і тойотовський гібрид – це один з найкращих гібридів в світі. Кращого гібриду, ніж Toyota, ніхто не створює. І більш надійніші автомобілі, ніж Toyota, ніхто не створює. Тому ми маємо в автомобіля як ряд переваг, так і ряд недоліків, але той, хто любить Toyota, той, хто нею володіє вже роками і змінює з покоління в покоління Toyota, він знає, за що він її купує, і ці недоліки, які я тільки що перерахував, він з ними давно знайомий і на них уваги не звертає. Вентиляція сидінь – це одна з класних функцій, яка має бути в сучасному автомобілі, але далеко не кожен автомобіль їх має. І е, ці функції класно використовувати влітку, коли е, йде досить жарка погода і ти можеш додатково себе охолоджувати. Звісно, клімат-контроль в Фаренгейтах. На Тойоті він на Авалоні не переводиться в Цельсії, як ми звикли на інших марках і моделях, але клімат-контроль двохзонний і зрозумілий в управлінні. В цій частині буде розміщатися а, ось таке місце під заряджання вашого гаджета з кнопочкою, яка, до речі, вмикатиме і вимикатиме можливість цього заряджання. Два підстаканнички і підлокітник нестандартної форми, адже ми все-таки з вами останнім часом більше звикли до німців і до того, що підлокітник або рухається взад-вперед, або відчиняється, як в Б М В, як книжечка. Ну тут ще старе таке рішення, Ну, можна посперечатися на нього. Ці кнопочки вам допоможуть керувати автомобілем, тобто як е, зняти з ручника і поставити на нього, холд утримування в пробці, тобто вам не потрібно буде постійно тримати ногу на педалі гальм, і різні режими їзди, як еко, нормал і спорт. Той, хто хоче економити більше, їде в еко, машина погано їде, нормал це понятно, а спорт трішки краще, автомобіль розганяється, але більше споживає пального. Ну, але ж погодьтесь зі мною, ви купуєте гібридну Тойоту не для того, щоб на ній вжарювати. За кермом цього автомобіля ти почуваєш себе дійсно впевнено і повага на дорозі відчувається. Тобто, якщо хтось їде не сильно швидко, він не треба йому моргати, нічого, він сам з'їжджає, пропускає тебе, зрозуміло. Погана дорога у нас, де й зазвичай ми з вами їздимо на кожному автомобілі. Ходова відпрацьовує в цього автомобіля ідеально, тихенько в салоні, ну просто надзвичайно класно. Тобто це дійсно видно, що автомобіль преміум сегменту, що це все-таки бізнес-седан, і він йому відповідає тихенько, все як має бути. Але що буде, коли ми з вами виїдемо на велику окружну дорогу і захочемо перелаштуватися? Я можу сказати, що автомобіль їде непогано. Я не можу сказати, що він їде надзвичайно добре, але він їде і непогано. Хм. Ви знаєте, гібридна установка працює супер. Але якщо ви будете так на ній нажимати, навалювати і гасити, то шість літрів на сотню у вас не вийде. Тоді й питання, а нащо тоді купувати гібридну Toyota? І не треба себе кормити надіями, що це такий автомобіль, наче німецький. Ні. Ніколи в житті Toyota німецьким автомобілем не буде. Німецький автомобіль — це завжди були найкомфортніші, найприємніші і найдрайвовіші автомобілі, які вам дарують е, задоволення і емоції від керування цим автомобілем, і проїжджаючи кожен кілометр, ви його проїжджаєте з кайфом. Але це і надзвичайно дорогі автомобілі. Дорогі в купівлі, дорогі в утриманні, втрачають в ціні. Тобто користуватися німецьким автомобілем, автомобілем значно дорожче, ніж це буде робити японським. При цьому, коли ви заїжджаєте на ес те о, а я вам нагадаю, на Тойоті ви на ес те о майже не заїжджаєте, а якщо заїжджаєте, то ваш гаманець це не відчуває.
Ви витрачаєте там на якесь маленьке Т О п'ять-вісім тисяч гривень як мінімум. Якщо щось зламалося, ви витрачаєте на німецькому автомобілі сорок-шістдесят тисяч гривень, як мінімум. А якщо щось зламалося по-серйозному, то залишити на С Т О сто, сто п'ятдесят, двісті тисяч гривень – це взагалі не проблема. І ви тоді виходите з цього С Т О, сідаєте в свою малишку, там бі ем ве, чи Мерса, чи Ауді, кажеш, я те, падло, продам, ти мені надоїла. І тільки ти сідаєш за кермо цього автомобіля, починаєш навалювати, газ в пол, їдеш, і ти починаєш витирати сльози щастя. Тому що ти знову отримуєш цей кайф від кожного проїханого кілометра на німецькому автомобілі. То ось цих емоцій відчувати на Тойоті ви не будете. Це не про Тойоту. І все. Тобто це класний, комфортний автомобіль, але він не подарує таких емоцій, але і з кошельком ви за ним не бігаєте. Сидіння трошки великувате, мені здається, для мене. Е, ну, я все-таки хлопчик такий не, не дуже великий. Е, мені здається, що бічна підтримка могла б бути трішечки кращою. І мені здається, моя спина провалюється між ними. А якщо ви, дядько, трішки крупніший, то мені здається, вам буде зручніше сидіти в цьому автомобілі. Їде він плавно, м'яко. Ну, і їде непогано. Тобто, тобто супер. Ну що ж, друзі, ось такий у нас получився сьогодні огляд. Огляд на Toyota Avalon, і це класний автомобіль, який знаходиться в продажу. Нагадаю, тридцять тисяч доларів, двадцятий рік, limited комплектація, автомобіль в Києві продається, можна придбати. Автомобіль привозили із Штатів ми, відновлювали у нас на С Т О, тобто в автомобіля все зроблено, відновлено як має бути, і геометрія кузова, і безпека тут відновлена, ну, все як має бути по нашим стандартам. Старався передати вам емоції від керування цим автомобілем і взагалі від володіння таким автомобілем, адже я про Toyota знаю достатньо, щоб собі, наприклад, її не купувати. Але при цьому я отримую задоволення від кермування Toyota Venza, і в цьому році я б думав її для себе придбати, але щось мене зупинило, верніше хтось, хто придбав автомобіль і вирішив його не оплачувати, таким чином до мене під'їжджає Audi ей чотири. І я не знаю, чи ругатися і жалітися на це, чи все-таки радіти, адже, напевно, б Audi ей чотири двадцять третього року по своїй волі я б собі б не брав би, але я дійсно розумію, що це буде автомобіль, який мені буде давати більше емоцій і вражень, ніж Toyota, адже Toyota – це прагматичний автомобіль, це автомобіль, на якому ти просто спокійно, тихенько їдеш, а не навалюєш і насипаєш постійно. Да? Тобто на Toyota ти такого робити не будеш.
Е, я ще, можливо, і не настільки старий, щоб володіти Тойотою, але для людини в віці, не обов'язково в віці по паспорту, а у віці е, емоційно, цей автомобіль підійде ідеально для того, хто не хоче постійно насипати велику суму коштів в заправку, а також ремонт автомобіля. От якось так. Для них це буде ідеальний автомобіль. Але якщо ти ще молодий тут і тут, і гроші не рахуєш, то тоді краще німець. Сподобалось відео? Підтримайте лайком. Я старався для вас передати свої емоції. Всім пока.